Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Третій урок. Сьогодні ми будемо працювати над темою розв'язування задач за допомогою лінійних рівнянь. Рівняння як математична модель задачі. Ми з вами розглянули задачі початкового рівня і два уроки ще працювали над задачами середнього рівня. І сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що математичною моделлю може бути або відношення, або формула, або рівняння. І в нашому випадку це лінійне рівняння або те, яке до лінійного зводиться. Щоб розв'язати задачу, нам треба її уважно прочитати. За х позначити невідому величину, а інші невідомі виразити через х, скласти за умовою задачі рівняння, розв'язати його, проаналізувати розв'язки, можливо, зробити ще додаткові дії і записати відповідь до питання задачі. Ми все ще знаходимося на е, середньому рівні, другий рівень, середній рівень. Ставте відео на паузу і будемо тренуватися. Тренуйтесь ви, потім звіряємося зі мною. Прочитаю. Периметр прямокутника дорівнює тридцять шість сантиметрів, причому одна з його сторін на чотири сантиметри більша за іншу. Знайдіть сторони прямокутника та його площу. Якщо ми ширину позначимо за х, довжина на чотири більше, х плюс чотири. Периметр – це сума всіх сторін. У нас дві ширини і дві довжини. Це ширина, оце довжина. В дужках у нас один ікс плюс х, два ікс, два ікс плюс чотири. І два помножимо на два ікс і помножимо на чотири. два на два ікс – чотири ікс, два на чотири – вісім. чотири ікс плюс вісім дорівнює тридцять шість. Перенесемо вісім вправо з мінусом. Це буде тридцять шість мінус вісім – двадцять вісім. чотири ікс дорівнює двадцять вісім. І поділимо на чотири. двадцять вісім поділити на чотири – сім. сім сантиметрів – це ширина прямокутника. А довжина сім плюс чотири – одинадцять сантиметрів. Площа – це добуток сусідніх сторін. сім помножити на одинадцять – сімдесят сім сантиметрів квадратних. Пам'ятаємо про відповідь. Сторони прямокутника вказали і площу.
Продовжуємо. Все ще середній рівень, зупиняйте відео, працюємо. Разом зі мною. Під час літніх канікул Сергій прочитав вдвічі більше оповідань, ніж Костя. Проте, протягом вересня Костя встиг прочитати ще двадцять чотири оповідання. Після чого виявилось, що хлопці прочитали однакову кількість оповідань. Скільки оповідань прочитав кожен з хлопців до початку навчального року? Важливо детально прочитати, звернувши увагу на кожну е, слово, на кожну кому. І так, е, влітку нехай Костя, Костя менше прочитав, х оповідань, а Сергій вдвічі більше. Якщо Костя прочитав х, Сергійко вдвічі більше, два ікс. Складемо і розв'яжемо рівняння. Значить, Костя прочитав х оповідань. Потім у вересні він прочитав ще двадцять чотири оповідання, тобто плюс двадцять чотири. І виявилося, що це тепер у них однаково. два ікс прочитав Сергій, а Костя у вересні х плюс двадцять чотири. І це рівне. Перенесемо х вліво з мінусом, буде два ікс мінус х, один ікс, дорівнює двадцять чотири. Тож, Сергій влітку прочитав, стоп, Костя, Костя, Костя влітку прочитав двадцять чотири оповідання. Х – це Костя. А Сергійко два ікс. Тобто двадцять чотири помножити на два. До початку навчального року, бо запитують не про вересень, а скільки оповідань прочитав кожен з хлопців до початку навчального року. Тобто у відповідь ми напишемо сорок вісім – це Сергій і двадцять чотири – це Костя. Так, я згодна, треба трудитися, це не така вже прям суперпроста задачка, але, бачите, вона стоїть на середньому рівні. І щоб нам досягти достатнього і високого, он скільки нам треба потрудитись. Слава Богу, переходимо на достатній рівень. Достатній – це вже починається з семи балів. І знову ви зупиняєте відео, і знову ви намагаєтесь виконати задачу, розв'язати самостійно.
Так, я згодна, багато слів, але читаємо. Мережа, мережа кондитерських до річниці свого відкриття дарувала відвідувачам набори солодощів торгових марок «Добре», «Солодке» та «Смачно». Наприкінці святкування з'ясувалося, що наборів «Солодко» було продано на дванадцять більше, ніж наборів «Добре», а наборів «Смачно» на тридцять один більше, ніж «Солодко». Ось так ми <laughs> перший раз читаємо і відчуваємо, що мама дорогая. Але якщо ми почнемо витягати інформацію з цього тексту і закладати її, наприклад, в таблицю, то тоді якось просвітляється трохи. І так, давайте запитаємо, яких наборів було подаровано найменше. Значить, читаємо ось це речення. Наборів солодке більше, ніж добре, а наборів смачно більше, ніж солодко. Тобто добре продали найменше. Нехай х наборів продали добре. Читаємо ще раз. Наборів солодко було продано на дванадцять більше, ніж добре. Значить, солодко х плюс дванадцять. А е, наборів смачно на тридцять один більше, ніж солодко. Значить, беремо солодко, додаємо іще тридцять один. Значить, наборів смачно продали х плюс сорок три. І разом чотириста тридцять. Як бачимо, в таблиці уже видно наше рівняння. Все додати і буде чотириста тридцять. Добре, ось, плюс солодко, ось, і плюс смачно. І це разом чотириста тридцять. Поскладаємо ікси. один, два, три. три ікс. дванадцять і сорок три піде направо. дванадцять і сорок три – це п'ятдесят п'ять. Пішло з мінусом. три ікс дорівнює чотириста тридцять мінус п'ятдесят п'ять. Відняли триста сімдесят п'ять. І тепер ділимо триста сімдесят п'ять на три. сто двадцять п'ять наборів. Це набори добре. А нам потрібно, скільки наборів кожної марки було подаровано, якщо всього чотириста тридцять. І кожен отримав по одному. Так? Значить, ще треба дізнатися солодко, додати дванадцять, і дізнатися смачно, до ікса додати сорок три і написати відповідь. Продовжуємо достатній рівень, трудимося, зупиняємо відео, читаємо, розв'язуємо.
Ну і слава Богу, слів тут менше. І прочитаємо, чи можна розкласти шістдесят вісім банок консервів, тобто це всього, у три ящики так, щоб у другому було вдвічі більше банок, ніж у першому, а в третьому на три банки менше, ніж у першому. Має сенс скласти таблицю. Всього банок шістдесят вісім. В першому ящику х, в другому вдвічі більше, ніж у першому, два ікс, а в третьому на три менше, ніж у першому. Ну, х мінус три. Добре, в першому х, в другому два ікс, в третьому х мінус три. Разом шістдесят вісім має бути, якщо можна розкласти. Додали х плюс два ікс додати х мінус три. Тут буде чотири ікс, а три вправо з плюсом. чотири ікс дорівнює шістдесят вісім плюс три, сімдесят один. І що ми бачимо? Що сімдесят один на чотири націло не ділиться. Але ж це кількість банок. Значить, не можемо ми розкласти так, як в умові написано. Неможливо розкласти. Продовжуємо працювати. Ви зупиняєте відео і розв'язуєте. Батькові зараз тридцять вісім років, а синові десять. Через скільки років батько буде втричі старший за сина? Якщо ми через х назвемо оці роки, через скільки років батько буде втричі старший за сина, тоді пройде х років, батькові стане тридцять вісім плюс х років, а сину стане десять плюс х. І це втричі батько старший. Тобто роки сина множимо на три і отримуємо роки батька. три помножити на десять, три помножити на х. тридцять додати три ікс. А тут без змін. тридцять піде з мінусом вправо, х справа піде з мінусом вліво. три ікс мінус х, тридцять вісім мінус тридцять. два ікс дорівнює вісім, х дорівнює чотири. Тобто через чотири роки батько стане втричі старший за сина. Аналізуйте, що вийшло, чого не вийшло і як а, це подолати так, щоб все виходило і е, самостійно. Наступна задача сто дев'яносто один, достатній рівень. Трудимось, трудимось, зупиняємо відео.
На одній ділянці кущів агрусу втричі більше, ніж на другій. Якщо з першої ділянки пересадити дванадцять кущів на другу, то кущів агрусу на обох ділянках стане порівну. Скільки кущів агрусу росте на кожній ділянці? Уже, як бачите, йде ну, такий повтор задач, тобто вже можна здогадатися, записати першу, другу ділянку, що було, що стало. Да? А, на одній ділянці втричі більше, значить на другій х, на першій три ікс. Далі з першої пересадили, тобто забрали дванадцять мінус х, а до другої посадили, додали, і стало порівну. І стало порівну за умовою. три ікс мінус дванадцять дорівнює х плюс дванадцять. Х вліво з мінусом, дванадцять оця, оця вправо з плюсом. три ікс мінус х, два ікс, дванадцять плюс дванадцять – двадцять чотири. двадцять чотири поділити на два буде дванадцять. Це дванадцять кущів на другій ділянці, а на першій втричі більше. Просили на кожній, значить множимо дванадцять на три і даємо відповідь про дві ділянки. На першій було тридцять шість, а на другій дванадцять. І взагалі, на мій погляд, уже вона не була складною, так, щоб не подолати її. Так, ну що сказати, я, чесно, теж, коли бачу багато тексту, я починаю, мабуть, з кінця. Ну, тут, ясно, в пансіонаті проживали люди, відпочивальники, да? А, і питання, по скільки відпочивальників проживало в кожному корпусі до початку ремонтних робіт? Скільки корпусів? Два. Питають, скільки в кожному. Значить, в одному було х, а в другому якось інакше. І буду заносити умову в таблицю. Перший корпус х, да? І читаю. У двох корпусах пансіонату проживала однакова кількість. Ага, слава Богу, в обох корпусах було по х. Тепер, в зв'язку та-та-та переселили. Переселили двадцять чотири відпочивальники з першого корпусу в другий. Да? Переселили, забрали мінус, з першого корпусу відняли, в другий корпус прибавили, додали. І в першому стало в чотири рази менше, ніж у другому. Да? В чотири, оцей в чотири рази менше, ніж у другому. Значить, якщо ми менше множимо на чотири, то буде порівну. чотири помножити на відпочивальників першого корпусу дорівнює відпочивальники другого корпусу. чотири на х, чотири помножити на двадцять чотири. чотири ікс мінус дев'яносто шість. Тут переписали. Тепер оцей х іде вліво з мінусом, дев'яносто шість іде вправо з плюсом.
чотири мінус один, три ікс дорівнює сто двадцять. Х дорівнює сто двадцять поділити на три. сорок відпочивальників проживало в кожному корпусі. Все, задача розв'язана. Скільки відпочивальників проживало в кожному корпусі? Написали відповідь. Для того, щоб навчитися розв'язувати такі задачі, ну, текстові, багато тексту, треба досвід. Багато їх розв'язати, і тоді одна вже накладається на іншу, і е, на сотому або на п'ятсотому разі ми вже розуміємо, як їх розв'язувати. Да? Багато треба розв'язати. Добре, працюємо. Працюємо, напрацьовуємо власні навички, досягаємо своїх вершин, і я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!